Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної експозиції під назвою «Руками створена краса», яка присвячена 80-річчю з дня народження майстрині-вишивальниці Раїси Айвазовської. Айвазовська Раїса Олексіївна народилася 3 травня 1944 року в селі Мошорино Знам'янського району Кіровоградської області. У 1974 році закінчила Одеський технікум зв'язку. Вишивкою Раїса Олексіївна захопилась, коли їй було 50 років. Перші свої роботи, вишиті хрестиком, диванні подушки, картини, Раїса Олексіївна виготовила, щоб прикрасити своє житло, подарувати дітям. Згодом вона зацікавилась вишивкою хрестиком рушників та ікон. Свою першу колекцію вишитих виробів вишивальниця представила на виставці робіт народних умільців міста Знам'янки, присвяченій Дню міста. Після цього вона демонструвала свої роботи на обласних виставках декоративно-ужиткового мистецтва в обласному краєзнавчому та художньому музеях. Вироби Айвазовської Раїси Олексіївни постійно представляються на міських виставках майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Вона брала участь в засіданнях клубу «Світлиця» в Малій Висці, святкових заходах з нагоди свята Трійці в Компаніївці та святі «Козацька слава» в селі Торговиця Новоархангельського району. Вироби Раїси Айвазовської неодноразово виставлялися під час проведення обласної ярмарки «Регіони Кіровоградщини представляють» та обласного свята духовного співу «Молюсь за тебе, Україно». У 2003 році роботи майстрині виставлялись в Німеччині під час проведення міжнародної виставки продукції машинобудівної та переробної промисловості. В лютому 2005 року Раїса Айвазовська приймала участь у 10-му всеукраїнському фестивалі «Кролевецькі рушники», отримавши гарні відгуки від місцевих майстрів та українських науковців Державного університету етнографії та народознавства. За участь у фестивалі майстриня нагороджена дипломом лауреата. Травень 2005 року ознаменувався для Раїси Айвазовської участю в урочистих заходах в місті Знам'янка в рамках проведення Міжнародного Шевченківського свята в сім'ї Вольній Новій. Її роботи експонувались в міському краєзнавчому музеї. Під час передачі символічної шевченківської естафети в місті Кіровограді від Кіровоградської області до Одещини представниками Одеської області було вручено панно, вишите саме Раїсою Айвазовською.
У 2005 році вишивальниця була нагороджена грамотою Міністерства культури і туризму. Досконало оволодівши технікою вишивки хрестиком, майстриня не зупиняється на досягнутому. Вона продовжує вивчати історію та традиції української вишивки. Знайомиться з унікальними зразками старовинних вишитих рушників. З січня 2008 року Раїса Олексіївна очолювала на громадських засадах кімнату-музей Знам'янського професійно-технічного училища номер 12. Також вона брала участь у вишиванні рушника національної єдності у 2007 році. У 2009 році брала участь у виставці творів декоративно-ужиткового мистецтва «Барвиста Україна». У жовтні 2009-го брала участь у творчому звіті Кіровоградської області, що проходив у Національному палаці Україна в рамках фестивалю майстрів мистецтв України. У 2010 році брала участь в організації і проведенні виставки народних майстрів Знам'янщини під час проведення Всеукраїнського фестивалю хорового мистецтва «Калиновий спів». У 2011 році вишитий Раїсою Олексіївною рушник на Кіровоградщині взяв участь у всеукраїнському проєкті «Від сходу до заходу». У 2011 році Раїса Олексіївна з метою розвитку зеленого туризму в місті Знам'янка зареєструвала зелену садибу «Вишивана хата». У власному будинку оформила індивідуальну кімнату в етностилі, де розмістила власну колекцію, яка налічувала 100 одиниць старовинних рушників Кіровоградщини. У 2013 році стала переможецею щорічного міського конкурсу «Знам'янчанин року» в сфері культури. За свою діяльність Айвазовська Раїса Олексіївна була нагороджена дипломом Міністерства культури України, грамотами та цінними дарунками обласної державної адміністрації, обласного управління культури і туризму та Знам'янського міськвиконкому за високу майстерність, значний особистий внесок у збереження традицій української вишивки та вагомий внесок до культурної мистецької скарбниці українського народу та Кіровоградщини. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!